Доброго дня, любі мої друзі! Дивіться, яка в нас сьогодні краса. У нас сьогодні фарширована картопля рибою і завернута в бекон. Страва дуже смачна. Як я її готую? Далі подивіться, будь ласка, і подивіться до кінця. Вам, я думаю, цей рецепт сподобається, тому що надзвичайно смачно. Зараз я одну картоплинку візьму, ну, будь-яку, ось нехай буде ця. Візьму і покажу, як ми її. Ось дістала зубочистку, тому що зубочистка там. І розрізаємо. Так. І отак розвернула. Бачите? Тут у нас пропечена сир тягнеться, пропечена риба. Я вам її повністю розібрала, показала. Риба це із нашої сьомги, наші не животики, а є такі полоски бокові. Оце якраз і є ця риба. Вона повністю пропеклася, дивіться, вона з сиром, зеленню. Смакує дуже. Так само і картопля. Я вам скажу точно, смак такий, як нам потрібно. А ми ж з вами ніколи не їмо нічого те, що не смачно. Ми готуємо тільки смачні речі. Ну і зараз скуштую і бекон. Дуже смачно, легко готувати. Знаєте, це коли хочеться, як я кажу, трошки хочеться зробити якось так красивіше і побалуватися трішки із стравою. І отримуємо дуже шикарний результат. Риба з м'ясом і посередині картопля, як кажуть, це бомба. Будете дивитися далі, як я її готую, а на цю хвилину хочу подякувати всім, хто до мене заходить дивитись мої відео. Дуже велике вам дякую. Дякую всім, хто не підписаний і буде тепер підписуватись. Дякую всім, хто ставить коментарі та лайки. Заходьте, дивіться, коментуйте. Чекаю завжди. Ну що ж, поїхали.
Ну що ж, поки наша картопля трішки підстигає, ми поріжемо на маленькі кусочки. Буквально маленький кусочок сиру, ну, у мене салямі. Дивіться, на отакі манісінькі кусочки можна натерти. Але я натерти не захотіла. У мене отак ось порубать. Бачите, як яйце рубається. І отакими кусочками робимо весь оцей кусочок сиру. Буквально отак дробимо, робимо з нього тут буквально грам 100, не більше. Це залишаємо, це відложили. Тепер хвостики зеленої цибулі теж поріжемо. Воно всього ніби потрішки-потрішки, але коли збереться все докупи, тоді вже, звичайно, смакота. Тут теж ви бачили, скільки буквально трішечки потрібно, щоб зелена тільки цибулька. Сир у мене салямі, він чуть-чуть солоненький. Ну і відповідно поверну. Відповідно, дивіться, оце в мене кусочки такі ось. Я почистила від луски. І це потрібно, дивіться, на отакі ось кусочки, щоб можна було закладати. Так, отак, в картоплинку. Теж рибки пішло небагато. Наші брюшка. Ну, у мене 7 картоплин. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і, відповідно, це теж на 2 кусочки. Бачите? І отак 7 кусочків риби. Тепер приступаємо до нашої картоплі. Перше, що, от дивіться, зрізаємо верх, отак. Раз. І ножиком гарно вирізаємо.
Серединку. Це викинули. І потім беремо, зараз я вам покажу, як оце все хочете самі чайною ложечкою. Ну, на це все треба, <laughs> знаєте, як я кажу, на це треба, щоб вже була набита рука. Дивіться, як у мене гарно виходить, бачите? Прямо гарно викладається. Ви ж не забувайте, що картопля у вас має бути обов'язково дуже гарно помита. То, що помита, то само собою. Зараз ми її ще й чистить будемо. Так, заклали. Дивіться, бачите, яке дупло виходить. І тепер акуратно отак знімаємо лушпиннячко і будемо її начиняти. Чого я до того не чищу? Тому що все-таки лушпиння притримує її. І в руках трішки крутиш, вивертаєш, перевертаєш. Все-таки, коли лушпиння щиститься, дивіться, як гарно, бачите? Картоплю старайтеся не переварювати. Коли ви її переварите, вона у вас буде, вона полопається, вона тріснеться і вона розлізеться. Так, можна ножиком чистити. Отак ось, бачите? Почищена гарна картопелька. Тепер ми сюди на дно цибульки. Тепер сюди рибку. Так? І оце все притрушуємо, придавлюємо сиром. Є. Бачите, як зроблено? Так. Ну і тепер, що ж у нас зубочистка даром стояла, чи що? І тепер ось отакий дуже тоненький бекон. Це в магазині продається отак. І замотуємо. Бачите, як гарно. Підперезуємо спідничку нашу. Раз. Все є. Тут трошки розійшлося. Значить, ми поміняємо місцями. Дістаю зубочистку. Є. І пробиваємо, бачите, все. Отак ставимо в наше деко. Дивіться.
Зібрані в деко. Бачите, отака кожна картоплинка. Так акуратно ставте, бачите, вона умотана. У мене бекон тут такий, що в основному м'ясо. Старайтеся, щоб одна до іншої не торкалася, бо має пропектися все. У мене якби рівномірно на бумазі стоїть. І тепер ставимо в духовку розігріту до 200 градусів на 10-15 хвилин. Якщо, дивіться, як, ну, в мене трішки, може, слабше пече, може, я не знаю. Ну, будете дивитися, якщо уже оце м'яско гарно пропечене, а картопля у нас спечена, риба там дойде, можна виключати. Ну, це десь до 15 хвилин. Ставимо в духовку. Результат нашої роботи. Дивіться, яка краса, правда, гаряче. Бачите, підпеклося м'яско. Воно, видно, не перепікало, щоб не було зовсім темне, щоб не було сухе. Це м'ясо, воно теж має бути ніжне. Кожен ось цей тільки затекло всередину, сир затік, а то всі получилися, бачите, всі запечатані. Аромат вершковий такий сиру, хоч там масла і немає. Аромат м'яса і пробивається аромат риби. Що ж, на початку відео ви бачили, як це у нас звучить уже на тарілці. Через те дякую вам дуже велике. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. Спасибі, що заходите до мене на канал, дивитесь мої відео. Смакуйте на здоров'я. До скорої зустрічі!